Кубок уже у Львові. Щоправда, за нього галицьким спортсменам іще доведеться поборотися. У нашому місті стартував фінальний етап Кубка України зі снукеру. Львів'янин Максим Столярчук за матчами суперників спостерігає без особливого інтересу. Снукерист потрапив до топ-8 гравців, тому стартуватиме завтра, одразу із основного раунду.
Тут вдома все допомагає, і столи знайомі, і атмосфера своя, тобто це, ну, це легше. Якоїсь такої відповідальності надмірної від того, що хтось тут поруч є, з ким я постійно бачуся, і вони вболівають, тобто, ну, не відчувається.
А от відомий київський пуліст Артем Кошовий почне із кваліфікації. На турніри зі снукеру Артем їздить дуже рідко, тому й не набрав великої кількості балів.
Ну, есть, да, турниры такие по приглашению, когда приезжаешь там, в последних 32. Но я считаю, что лучше с первого дня играть, больше наигрыша. И то есть в Олимпийку ты уже выходишь разыгранный в лучшей форме, чем когда просто первую игру.
До цього вирішального етапу снукеристи відіграли кілька відбіркових турнірів, у тому числі у Львові та Червонограді. А от фінальний раунд Кубка вперше віддали саме нашому місту. За столами важка та затята боротьба. Клас суперників доволі рівний, тому кожен має шанс пробитись до раунду плей-офф. Там і буде найспекотніше.
Ну, головне концентрація взагалі-то, і деколи буває режим такий мандражу. Його треба в собі передолати, перебути, то кажуть, скріпити зуби <laughs> і витерпіти, і провести гру.
Сьогодні снукеристи дограють кваліфікаційні раунди. Завтра стартує основна сітка, а фінальну партію за Кубок України зіграють у неділю.